Всім привіт! Мене звати Настя, я Talent Acquisition Partner в криптостартапі WOO Network. Я нещодавно закінчила курс Ліни «Interview Mastery». Якщо ви ще думаєте, чи треба приєднатися до курсу, то можете вже не думати, тому що відповідь повинна бути абсолютно так. Я гадаю, що є декілька причин, чому курс може бути корисний для вас. Перш за все, це неймовірний контент. Немає води, все чітко і по справі. Ліну справді можна слухати годинами. По-друге, це неймовірна структура, бо у вас буде можливість справді структурувати, систематизувати ваші знання, почеленджити себе та свою компанію, процеси своєї компанії і, безумовно, все це покращити. По-третє, це домашки, які займають досить багато часу, але я справді рекомендую вам приділити час для цього, тому що Ліна надає дуже корисний фідбек, він персоналізований і неймовірно, неймовірно корисний. Тому також робіть всі домашки. Чи виправдались мої очікування? Безумовно, так, на всі мільйон відсотків. Тому що для мене класний курс – це як активне тренування в спортзалі, коли ти виснажений, але при цьому дуже задоволений і гордий собою. І це те, що ви точно зможете відчути на курсі з Ліною. Я також дуже вдячна кожній з учасниці нашого третього сезону та Ліні за те, що вони зруйнували всі мої упередження з приводу того, що в Україні не є багато класних рекрутерів. Дуже вам дякую за це. Будьте активними, долучайтеся до обговорень на курсі і ви отримуєте найбільшу користь. Тому не думайте, а обов'язково йдіть на курс, бо Ліна то fire on fire і просто любов.